Демократія по-кіровоградськи. Євромайданівці вкинули депутата облради в сміттєвий бак. По завершенню сесії активісти зустрічали депутатів біля входу в адміністрацію. Серед небагатьох, хто не побоявся вийти через центральний вхід, був Микола Корецький. Спочатку активісти сперечалися з депутатом, а вже потім кинули його в сміттєвий бак. Кажуть, зробили це, бо він голосував за, не голосував за висловлення недовіри до новообраного голови О Д А. Після розправи анонсували в Кіровограді третій майдан.
Він сьогодні не голосував за рішення, щоб е, висловити недовіру Кузьменку.
Він єдиний, хто не голосував?
Ні, не він не єдиний, але він, е, який вийшов через ці двері. Інші, бачите, потікали якимись чорними ходами. Тому що знали, що тут стоять люстраційні апарати.
Коли люди не дослухаються, треба пробуджувати їх. Яким чином? Можливо, на емоціях, можливо, на емоціях, це, розумієте? Треба, щоб чули. Ліпше нехай, ліпше нехай, вибачте, десь хтось некоректно взяв під руки, ну, спіткнулася людина, ніж загине.
Постраждалий Микола Корецький збирається писати заяву в міліцію.
Значить, процвітає кругом. І кожен, що хоче, те може й зробити, поіздіватися над людиною, да? Я зараз заяву напишу в правоохоронні органи. Чого мене насильственно схватили, піднімали? Скажіть, чого? Я прокоментую. Але якщо такі будуть владі, то тоді наша держава нашої не буде. Зовсім.